Пиріг, торт, кекс, як не назвете, буде правильно. Він неймовірно ніжний, вологий від яблук та крем-сиру, з легким ароматом кориці. Цей базовий американський рецепт стане вам у нагоді. Ходімо готувати. Беремо масло, розм'якшене кімнатної температури, яйця, борошно, сметану або кефір, цукор, трішки солі, соди, ванільного цукру, трішки кориці та розпушувач. Приготування тіста починаємо з того, що в ємність, в якій ми будемо його збивати, відправляємо масло, цукор і збиваємо, допоки консистенція не стане легкою, повітряною, кремоподібною. Це кексове тісто, тому цей момент є обов'язковим. Далі відправляємо сюди ж яйця. Якщо збиваєте ручним міксером, бажано додати по одному, оскільки маса може трішечки розшаруватися і треба дочекатися, коли вона все рівно стане ось такою кремоподібною. Далі будемо додавати вже решту інгредієнтів. Відправляємо кефір або сметану і просіюємо сухі інгредієнти: борошно, розпушувач, соду, сіль, ванільний цукор, корицю. Пересіюємо це все одразу і будемо замішувати тісто. Можна за допомогою ложки, можна знову ж таки скористатися міксером. Тісто виходить доволі м'яке, міксер з цим справляється, ручний також справиться. Ось подивіться, яке воно блискуче і м'яке. Зараз приготуємо начинку з крем-сиру, беремо крем-сир, цукрову пудру, перекладаємо у зручну для замішування ємність та перемішуємо. В даному випадку збивати не потрібно, потрібно лише перемішати. Можна використовувати і кисломолочний сир, жирний, який гарно е, розбивається блендером, щоб не було грудочок. В даному випадку це буде несмачно, краще взяти пастоподібний такий домашній сир і його перебити блендером. Коли маємо ось таку консистенцію, наша сирна заготовка готова, ми її відставляємо в сторону і будемо готувати наступний інгредієнт нашого пирога – це крихту з яблуками та корицею. Щоб її приготувати, у велику ємність відправляємо пшеничне борошно, досипаємо туди цукор, додаємо вершкове масло, трішки кориці і за допомогою рук усю цю нашу масу перемішуємо в однорідну крихту. Можна скористатися кухонним комбайном, це буде трішки швидше, проте руками також небагато часу це забирає, тим більше, що ми можемо краще відрегулювати консистенцію і не перезбити нашу масу, не перегріти, не перетворити її в тісто.
Кінцевий результат – крихта ось така, подібна до піску, розсипчата, проте якщо ви зжимаєте в кулачок, вона тримає форму. Коли цукрово-масляна суміш готова, ми можемо подрібнити горіхи. На початку відео я казала, що цей рецепт є базовий, тобто абсолютно без шкоди для рецепту ви можете замінити частину інгредієнтів. Сьогодні ми готуємо з нашими домашніми смаками, це волоський горіх, кориця і яблуко. Ви можете використати інші інгредієнти, такі, наприклад, як пекан і груша смакуватиме також неймовірно, або фісташка. Яблучко ми почистили, зрізаємо серцевинку і будемо подрібнювати невеличкими шматочками. Коли яблуко вже нарізане, будемо формувати наш пиріг, торт, кекс. У мене роз'ємна форма, дно я застелила фольгою, вирізала ось такий круг з пергаментного паперу, бік змащую вершковим маслом і буду викладати тісто. Так як рецепт цей базовий, як я вже казала, ми можемо не лише змінювати частину інгредієнтів, ми можемо змінювати пропорції на власний розсуд. У мене форма двадцять чотири сантиметри, я виклала половину тіста, далі викладаю крем-сир. В даному випадку крем-сир в нас буде в одній третій від всього пирога знизу. Якщо ви хочете його бачити по центру, тіста має знизу бути дві третіх від усієї маси. На тісто розмащуємо крем-сир, викладаємо яблука, притрушуємо крихтою, розрівнюємо, далі знову будемо викладати тісто. Цей пиріг виходить доволі великий, він має вагу два двісті, тому якщо вам цікаво, щоб я зробила перерахунок на менші пропорції, напишіть обов'язково в коментарях. І не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть, запитуйте, я обов'язково відповідаю на коментарі і рада буду, якщо комусь сподобається і смакуватиме. Наверх другого шару тіста ми викладаємо вже яблука без сиру, присипаємо крихтою і будемо випікати. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. Випікатися він має до золотавого кольору, до сухої шпажки. Свою духовку ви знаєте краще, тому час контролюйте самостійно. В мене випікався годину п'ятнадцять хвилин. Коли пиріг трішки вистиг, ми звільняємо його від форми і будемо сервірувати.
Цей пиріг, повторюсь, доволі великий, він підійде для родинного свята, коли збирається багато людей. Смакує він як в теплому, так і в холодному вигляді. Доволі високий, ніжний, соковитий за рахунок яблук та крем-сиру. Це щось середнє між пирогом, кексом, тортом. Він має дійсно цікавий смак. Обов'язково приготуйте. Я буду чекати ваших коментарів, чи сподобався цей пиріг, чи хтось експериментував. Рада буду вашим вподобайкам і до нових зустрічей!